Вітаю вас в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Дуже рада, що ви прийшли на таку цікаву зустріч з пані Оленою. І зараз я вам представлю, це у нас такий ем, інформаційний навігатор, він у нас вже йде з охорони праці, він йде у нас уже чотири роки. Ось, двадцять шостий це вже піде п'ятий рік. Тобто, ну, це таке потужне партнерство. Ось, і ми дуже дякуємо нашим партнерам. Спікер нашого заходу Олена Хіміч, начальниця відділу з питань праці Західного регіону управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Прошу.
Дякую за представлення. Дуже довге, тому що на сьогодні саме так називається наше управління. <clears throat> Хто стикався з держпрацею, знаєте, що це контролюючий орган, і по факту на сьогодні ми робимо дуже мало перевірок, але все-таки опікуємося майже всі, всіма питаннями, які стосуються людини праці. Це і охорона праці, гігієна праці, і праця як сама, як такова. І нашу сьогоднішню зустріч я би хотіла розпочати з такого поняття, яким був доповнений працівником або групою працівників, яке направлене на приниження честі, гідності і по факту має на своїй меті довести працівника до розірвання трудових відносин або ж до їх зміни. Ну, ми дуже багато з вами чули про таке поняття, як булінг, так, але це в школі. А якщо це відбувається на робочому місці, то це мобінг. А я не знаю, звідки знають взагалі, ну, як так швидко наше населення а, стає обізнаним в цих питаннях, я не знаю, але дуже, ну, майже щодня до нас на сьогодні заходять скарги від працівників саме з питанням мобінгу. І хочу вам всім сказати, що з першого жовтня саме з питань мобінгу розпочалися заходи контролю. Я вам всім нагадаю, що з двадцять другого року взагалі були припинені заходи контролю а, органами держпраці. В двадцять третьому році нам було дозволено проводити заходи контролю, але лише з певних питань і за певних обставин. Тобто є підстави для проведення перевірок, їх у нас на сьогодні чотири. Це звернення працівника, виконання раніше виданого припису ми можемо перевірити, а якщо є доручення прем'єр-міністра і е, якщо стався нещасний випадок смертельний.
Мгм.
По факту це чотири підстави, за яких держпраця може зайти на сьогодні на перевірку. А які питання вони, ми можемо перевіряти? Ну, якщо це стосується охорони праці, то, то обмежень немає. А якщо стосується питань праці, то А на сьогодні ми перевіряємо закон двадцять один тридцять шість, тобто закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, питання укладення трудових договорів, припинення трудових договорів і з першого жовтня четверте питання – це мобінг. Тобто це вам так для загалу, щоб ви розуміли, що на сьогодні питання дійсно серйозне і проблема така існує. І е, які ознаки мобінгу? Це може бути психологічні ознаки, а можуть бути економічні. Тобто я, як інспектор праці, прекрасно розумію, як виявити економічний мобінг, тут питань немає, да? Якщо за однакову працю, за однаково відпрацьовану а, норму годин, а, за однаковою посадою платиться різна заробітна плата, позбавляється безпідставно преміювання, знижуються бонуси і так далі. Що робити з формами психологічного мобінгу, на сьогодні я вам чітко сказати не можу, тому що психологічний мобінг – це, ну, більше, так скажемо, він сказав, вона сказала, як це підтвердити дуже важко, але кожна людина має право все-таки відстоювати свою честь і гідність. Це можуть бути записи на мобільний телефон, аудіо, відеозаписи, які потім людина може при перевірці надати інспектору як доказ того, що таке дійсно відбувається. <clears throat> За все, що відбувається з найманими працівниками, ну і взагалі всім завжди кажу, наш кодекс законів про працю побудований таким чином, що керівник відповідає за все. Є лише дві статті в кодексі, де а, чітко відображений обов'язок працівника. Все інше у нас обов'язок, обов'язок роботодавця, тобто власника або уповноваженого ним органу, це зрозуміло. Але за вчинення мобінгу, тобто не створення безпечних умов праці, знову ж таки відповідає керівник. <clears throat> За це передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення статтею сто сімдесят три п'ять. Ну і передбачається, що може накладатися штраф від вісімсот до тисячі семисот гривень на посадових осіб, тобто на громадян, це тобто на працівників, які здійснювали мобінг, також може накладатися штраф. Якщо мобінг здійснював керівник, тобто посадова особа, то штраф складатиме від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот. І, в принципі, <clears throat> якщо раніше ця посадова особа була піддана адмінстягненню, то рівень штрафу вже збільшується і складає від тисячі семисот А, ні, від трьох тисяч чотириста до шести тисяч вісімсот. Ну, в принципі, це так, коротесенько, і якби це така вступна частина перед основною нашою сьогоднішньою темою, це запровадження політики психосоціальної підтримки на робочому місці. Як я вам уже сказала, ну, раніше я просто не думала, що це так актуально і так хворобливо у нас в колективах. Але якщо подивитися на ці скарги, які до нас надходять, то дійсно мобінг процвітає і процвітає в основному з боку керівництва до найманих працівників. <clears throat> А створити безпечні умови праці і якби турбуватися про здоров'я фізичне і психічне працівників, це все-таки покладається цей обов'язок, обов'язок на керівника. Ну і, в принципі, що таке психічне здоров'я з точки зору, будемо так говорити, праці. Да? Чому взагалі Держпраця опікується цим питанням? Тому що а, все-таки більшу частину свого життя кожен проводить на роботі. Ну, я маю на увазі тих людей, які працюють. Хто сидить вдома, звичайно, що для, на них це не розповсюджується. Але працююча людина, вона більшу частину свого життя проводить на роботі, в колективі. А, великий він чи маленький цей колектив, але це дуже велика частина а, цього життя. І по факту <clears throat> все, що відбувається з людиною на робочому місці, це так чи іначе, інакше контролює Держпраця. І стан благополуччя, в принципі, він направлений на те, щоб людина могла плідно і продуктивно працювати. По-перше, це зацікавленість і самого роботодавця, щоб його, щоб робота все-таки приносила результат. І якщо ми говоримо про приватний сектор, то обов'язково це повинно приносити дохід. Для того, щоб це приносило дохід, працівники повинно, повинні працювати продуктивно. Щоб вони працювали продуктивно, вони повинні бути фізично здоровими і психічно здоровими. Ну, от я зараз, звичайно, фізично не дуже здорова, але <clears throat> намагаюся хоча б бути психічно врівноваженою. На наш стан благополуччя, звичайно, що впливає багато факторів. Це і наш фізичний стан здоров'я, і наша сім'я, і, ну, будь-які, будь-які стресові ситуації, які трапляються в нашому житті. Якщо ми говоримо, звичайно, про те, що відбувається на сьогодні в нашому житті, це самий великий стрес – це війна. Але, але і сама робота – це також один із аспектів стресу, який впливає на е, е, людей.
Симптоми стресу, чому зараз про них говорю? Тому що саме в колективі дуже просто розпізнати, чи людина перебуває в стресовому стані, чи ні. Так чи інакше, коли вона виконує свою функцію робочу і вона спілкується в колективі, <clears throat> то співробітники легко можуть побачити, чи людина, ну, нормально реагує, да, на, на якісь розмови, на питання, а чи, наприклад, людина постійно там плаче, чи в людини там трусяться руки. От все це можна а, все-таки виявити найперше це в колективі і змогти допомогти цій людині. І саме е, симптоми стресу, вони можуть бути фізичні, психологічні, поведінкові. А от на слайді ви бачите, що це, ну, дуже така розгалужена система. <clears throat> Наприклад, якщо людина не спить вночі, то звичайно, що ну, який з неї співробітник буде вдень. Вона просто буде е, намагатися пити каву, щоб якось себе підбадьорити. І, і це знову-таки це є якась ознака, що в людини не все е, в порядку. Чому не в порядку? Це вже інше питання. Чи це все-таки е, постійні нічні тривоги, і на неї так це впливає, чи в неї вдома щось трапилось, чи чоловік е, три дня не виходить на зв'язок. У кожного свій стрес, у кожного свій, свої ознаки, і, <clears throat> в принципі, є питання, які можна закрити одразу, тобто усунути джерела цього стресу, а є питання, над якими потрібно працювати. А, ну, якби виділяються ще <clears throat> деякі вразливі групи населення, які більше підтверджені стресу, це а, групи меншин, це люди, які мають менш формальну освіту, мають менший стаж роботи, мають нерівномірну кар'єрну історію. А, але ж і жінки також потрапляють до цієї категорії. <clears throat> Ну, якщо ви бачите на слайді цю картинку, вона дуже а, яскраво а, говорить про те, що <coughs> жінці і чоловікові, щоб досягти однакових цілей, ну, потрібно подолати різну кількість перешкод. Да? Ну, так склалося вже в нашому суспільстві, що жінка виконує подвійну роль. Крім того, що працює, а також вона іще <clears throat> веде домашнє господарство, ну, якщо воно не розділене все-таки з чоловіком. На робочому місці також можуть впливати ну, ті фактори, які є на роботі. Да? Це і робоче середовище, і е, зміст самої роботи, навантаження, темп роботи, <clears throat> графік роботи. Тобто, якщо людина працює, наприклад, з восьмої до сімнадцятої, або вона працює доба через три, ну це трошечки різні графіки, і на одному це, наприклад, краще працювати добу, але потім два, дві доби, від, там, три доби відпочивати. А інша людина, наприклад, не може працювати вночі, для неї це буде стрес. <clears throat> Ну, якщо ми говоримо про, е, звичайну навантаженість, то на сьогодні у всіх навантаження таке, що е, дві години ми бумажки перебираємо, а дві години ми скоресенько працюємо, тому що за ці дві години нам треба встигнути зробити те, що ми повинні би були зробити за чотири, тому що є світло. Ну і е, також дуже впливає на <clears throat> наш психологічний стан це е, рішення, які приймаються нашим керівництвом. Да? Я думаю, тут не буде ніхто зі мною е, вступати в спір. Держпраця, в принципі, і опікується тим, щоб в кожному колективі була запроваджена політика психосоціальної підтримки на робочому місці. А сама політика – це такий письмовий документ, тому що, ну, говорити про те, що вона може бути усною, так, можливо. Але усна політика, ну, це, знаєте, один те почув, другий те почув, а третій зрозумів не так. А, тобто, хто за що відповідає, також буде незрозуміло. Коли це викладено на папері, а, з ним можна ознайомити всіх працівників, а також ті, хто приходять на роботу, вони також можуть ознайомитися, що в даному колективі є така політика, яка передбачає те-то, те-то, те-то і те-то. Да? І під кожну політику, звичайно, що ми пропонуємо розробляти план заходів, тому що ну, як можна виконати якусь програму, не маючи певних е, е, кроків до її досягнення. <clears throat> Ну і, в принципі, мета такої політики все-таки сприяти умовам, умовам, щоб забезпечити професійну стійкість працівників, що в свою чергу підвищує продуктивність праці та укріплює ментальне здоров'я. На сьогодні дуже багато в нас є <clears throat> програм, дуже багато ми говоримо, ну, звідусіль говорять про те, що потрібно турбуватися про своє ментальне здоров'я, і, звичайно, що кожна людина повинна робити це сама. Але якщо ще в колективі є якісь програми, це буде тільки плюс для кожного працівника цього колективу. А всі ми з вами, в принципі, розділені трошечки отак от на три такі групи. Або ж можемо подолати три етапи, можна так сказати. Оця пірамідка, вона якраз і показує нам, <clears throat> що є три рівні: проактивний, <clears throat> Захисний і реактивний. Ми всі з вами, ну більша кількість нас з вами знаходиться на синенькому рівні, проактивний. Це там, де ще можна усунути джерела стресу, які би не впливали і не підвищували наш стрес. Так? А захисний – це там же, де треба, <clears throat> в принципі, підвищувати рівень виявлення цих джерел. Ну і до реактивного, в принципі, доходять не всі, але тільки деякі, це там вже, де потребує людина лікарської допомоги, саме медичної. От для того, щоб наші з вами працівники, наші з вами коли, працівники наших колективів не потрапили до захисного і реактивного рівня, саме і направлена от така от ініціатива Держпраці введення письмової політики психосоціальної підтримки на робочому місці. Етапи запровадження цієї політики, вони досить прості. Сама політика також досить проста. Всі методичні рекомендації і зразки таких політик і планів у нас є. Якщо когось зацікавить, ви можете до нас звернутися, ми вам надамо такі е, приклади і допоможемо е, зробити цю політику і застосувати цей план заходів саме з, ну, до тих вимог, які потребує ваш колектив. Не так, щоб це було просто, аби було. Але для того, щоб зрозуміти, що потрібно такому колективу, обов'язково потрібно провести оцінку потреб. Тобто, фактично, це провести таке невелике анкетування, що би хотів ваш колектив. Звичайно, якщо це приватна, приватний бізнес, там, де е, людям ну, можуть за рахунок прибутку щось надати, це дуже добре. Але якщо ми говоримо про бюджетні установи, то звичайно, що фінансових вливань на будь-які такі починання немає. Але є багато інших аспектів, до яких можна звернутися і використати це з користю для колективу. Так от, оцінили ви потреби, розробили документи, розробили план заходів, сформували бюджет, якщо це потрібно і якщо є така можливість. І, звичайно, що необхідно визначити критерії, за якими потім ви будете оцінювати, працює ця політика чи не працює, приносить вона користь колективу чи не приносить. І вже потім реалізовувати. Функція інспектора праці в даному випадку не контролювати, тому що питання контролю такого питання, вони не передбачені Кодексом законів про працю, і тобто при жодній перевірці вони не будуть контролюватися. Але <clears throat> питання безпечних і здорових умов праці, ну це, як би так сказати, турбота керівника щоденна.
Наша ціль – це тільки надавати методично-консультативну допомогу для того, щоб це було правильно розроблено і правильно застосовано. І, як я сказала, принесло користь колективу. Ну і сама письмова політика, вона також складається з певних таких етапів. <clears throat> Це коротка заява про наміри, цілі, для чого впроваджується ця політика, визначення ключових понять, зобов'язання і відповідальність, тому що якщо немає, що хтось за щось відповідає, працювати це не буде. Комунікація з персоналом <clears throat> і, звичайно, моніторинг <clears throat> цієї політики <clears throat> для того, щоб зрозуміти все-таки, працює вона чи не працює і що треба поліпшити. План заходів. В принципі, в принципі, план заходів, він розробляється, узгоджується, і саме в цьому плані заходів визначаються ті маленькі кроки, які можна зробити, хто за них відповідальний і яким чином їх можна зробити. А на цьому слайді ви бачите приблизно приклади а, пунктів плану заходів, які не потребують там а, <clears throat> особливого фінансового вливання. Наприклад, якщо я приведу приклад нашу політику психосоціальної підтримки, то а, перше, що ми зробили, це купили тонометр за профспілкові кошти. А, тобто кожен працівник, а, почуваючи себе там якось не, не дуже добре, він може виміряти тиск, і е, також ми е, склали аптечку таких, е, ну, таких пігулок, які є, ну, найбільш споживаємими, чи як сказати. Ну, від, да, від кашлю, від температури, від тиску, <clears throat> тобто від шлунку, ну, такі от якісь екстрені події у людини, щоб вона не бігла десь в аптеку, це все це є у нас на місці в управлінні. Знову ж таки, е, якісь лекції про е, шкідливість вживання там алкоголю, тютюну, а, якісь тренінги з психологом. У нас зараз дуже багато громадських організацій, де працюють психологи і проводять тренінги. А повірте, це, ну, як би вам сказати, нібито спочатку ти думаєш, що це не, не дуже таке воно корисне, і на що нам це, навіщо нам це потрібно і так далі. Але кожен тренінг це показує, як можна співпрацювати. У нас саме такі були чомусь тренінги, які були направлені на те, як в колективі співпрацювати, як досягати спільної мети.
Це також все безкоштовно. Тобто всі ці громадські організації, з ними просто потрібно вийти на контакт, і вони з задоволенням будуть приходити так, як ви їх запрошуватимете. Хочете раз на місяць, хочете раз на квартал, раз на рік, а хочете раз на тиждень. Тобто, якщо в колективі є потреба і є можливість, то якби це не, в принципі, не <coughs> обмежується якимось <coughs> числом таких тренінгів. Ну, материнство на робочому місці – це тільки тоді, якщо є така змога. Я розумію, що багато є потреби в цьому, але не кожен колектив, не кожен, не кожне підприємство може це забезпечити. Ну, в принципі, е, якщо у вас будуть питання, якщо будуть все-таки ви зацікавились цією темою, ми будемо чекати вас у нас в управлінні. <coughs> Я хочу тільки сказати, що цей план заходів, він не повинен бути великим, він не повинен містити там вісімсот кроків, які потрібно зробити за вісімсот днів. Можна зробити дві-три інтервенції, але вони принесуть користь вашому колективу. Це така маленька порада. Ще один аспект, який можна передбачити саме в політиці психосоціальної підтримки, це повернення учасників бойових дій на робочі місця. Я не знаю, чи є в ваших колективах все-таки такі, які були увільнені, які мобілізовані на сьогодні. Але так чи інакше, майже в кожному колективі є такі працівники, і на сьогодні-завтра вони будуть повертатися на свої робочі місця. Політики, в цій політиці можна все-таки або ж у плані заходів запровадити такі кроки, де можна було би навчати колектив спілкуватися з такими працівниками. Тому що <clears throat> боєць, який повертається, який демобілізовується, йому, в принципі, надається і фізична допомога, і матеріальна, а також і психологічна. Ну, принаймні, <clears throat> багато структур займаються тим, щоб все-таки психологічно підготувати такого працівника до повернення на робоче місце. Але підготувати і потім з ним працювати – це абсолютно різні речі. Трошечки хочу, трошечки хочу зупинитися на <clears throat> надання, на, є такий протокол надання першої психологічної допомоги. Так, він направлений, в принципі, на більш такі а, проблеми, які трапляються, ну, там, Д Т П, аварії, та саме <clears throat> <coughs> прильоти. Але навіть якщо щось трапляється з працівником, у якого <clears throat> ну, якийсь певний психологічний зрив, перше, що би я порадила, а однозначно не торкатися цієї людини, а встановити зоровий контакт. Ніколи не трусіть людину, яка перебуває в якомусь психологічному неадекватному стані. Ви не знаєте, можна доторкнутися до неї чи ні. Ви не знаєте, як це торкання може вплинути на стан цієї людини. Чи погіршить, чи поліпшить, так? Ми цього не знаємо. Тому перше, що ми повинні зробити – зоровий контакт. Задаємо питання, на які людина повинна відповісти, тобто включити мозок і давати прості, знайомі відповіді. Ти кажеш: я Олена, привіт, як тебе звати? Якщо людина відповідає, як його звати, де ти знаходишся, ну це вже легше, так? Якщо людина не може встановити контакт, знову ж таки, абсолютно не потрібно її турбувати. Краще, ну, або дочекатися вже допомоги медиків, <clears throat> ну, або не знаю, що тоді робити. Але от такі перші дві поради, вони, е, думаю, що будуть корисними для кожного з нас. Далі, якщо дійсно трапилась якась екстрена ситуація, і ви в тому стані, що ви можете адекватно розумієте, де ви, що ви, що відбулося, і бачите поряд людину, яка не знає, що робити, загрузіть її активністю. Це третій крок. Неважливо, принеси води, там, випий води, порахуй камінці, виведи людей. Якщо людині надавати якісь накази, вона починає працювати, в неї включається мозок. Вона перестає істерить і бігати незрозуміло чому, і так далі. І вже потім можна відновити хронологію, це коли людина дійсно потрапила в якусь таку ситуацію, коли вона втрачає на певний час зв'язок з реальністю. Щодо наших ветеранів, <clears throat> тут саме головне, саме головне в колективі все-таки, щоб була нормалізація і легітимізація на те, що відчуває людина. Тобто немає чогось поганого. Якщо людина чомусь там <clears throat> відреагувала так, що вона плаче, це нормально. Не треба говорити «не плач, все буде добре». Взагалі не можна так говорити. Не буде добре, якщо в людини розбомбила хату. Добре не буде. Але принаймні, принаймні, <clears throat> Ну, якби навпаки, людина хоча б, якщо виплесне ці емоції хоча б через сльози, можливо, якимось чином це приведе її в певний стан спокою. Тому перше, що ми повинні говорити, все-таки, що тут можна, а, там, не відчувай незручностей, от такі от е, проблеми просто можуть виникнути саме з тими працівниками, які будуть в колективи до вас повертатися. <clears throat> Якщо ми говоримо про ветеранів, то з ними би ми радимо так, що з ними краще обговорити одразу, що він може робити. Ну, не всі ж повертаються в тому фізичному стані, в якому вони були. Да? Якщо він був вантажник, але в нього немає ноги, це звісно, що він не зможе працювати вантажником. Хоча, з іншого боку, якщо це м, певний навантажувач, можливо, і зможе. Але тоді, знову ж таки, з ним обговорити, як ти хочеш працювати, який графік роботи, не потрібно за нього щось виконувати. Люди з, з обмеженими фізичними можливостями, вони дуже гостро реагують на такий стан, коли за них хочуть щось зробити. Навпаки, їм треба давати робити свою роботу, але ту, що вони можуть за своїм фізичним станом здоров'я. Ну і, в принципі, я думаю, що я вклалася в тридцять хвилин, так як ми просили. Якщо у вас є питання, я готова відповісти.
Є таке питання. <clears throat> От.